Політичні розбірки під час війни. На засіданні обласної партійної організації ВО «Батьківщина» вперше застосували імперативний мандат. Виключили з фракції двох депутатів – Михайла Самчука, обранця від Костопільської міськради, та Валентину Капітулу, представницю від «Батьківщини» у Здолбунівській міськраді. Причини та мотиви такого рішення з'ясовував наш Павло Невесенко.
Політичні розбірки дістались і до місцевих рад. На засіданні обласної партійної організації «Батьківщина» відкликали двох депутатів з фракції місцевих рад. Один з них – Михайло Самчук, депутат Костопільської міської ради. Причина виключення з фракції – порушення партійної та фракційної дисципліни. Мовляв, останній голосував всупереч рішенням партії.
Упродовж наступного 2021 року депутат Самчук Михайло Миколайович систематично порушував положення про депутатську фракцію політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Костопільській міській раді. Зокрема, пункт 6.2 щодо обов'язку депутата фракції виконувати всі рішення, прийняті зборами фракцій, в тому числі щодо солідарного голосування членів фракції за чи проти окремих проєктів рішень Ради.
Натомість Михайло Самчук зазначив, він завжди дотримувався усіх фракційних зобов'язань. Втім, за ті чи інші питання на засіданнях Костопільської міськради голосував за покликом серця, адже там він представляє насамперед інтереси громади, тобто людей, які туди його обрали.
Я постійно голосував в ногу із партією, але є питання, які він дуже обізлився на мене по рішенню бюджету на 22 рік. Але друге питання, що люди, представники бюджетних організацій, в кожного є сім'я, і ми тоді приймали бюджет безпосередньо, приймаємо за основу, а лютий березень покаже, це говорив голова, це говорив секретар.
Уже після рішення рекомендувати політраді партії відкликати депутата Костопільської міськради Михайла Самчука у соцмережах користувачі почали писати про абсурдність такого рішення. Мовляв, виключення з фракції Михайла Самчука – суто політичне рішення. Втім, голова обласного осередку «Батьківщини» Сергій Євтушок іншої думки.
Можливо, з якимись там демократичними основами це межує. Але в той же час я хочу сказати, що коли є рішення фракції і є протокол поіменного голосування, я вас інформую, що до нашої Рівненської обласної організації партії «Батьківщина» надійшли протоколи про поіменне голосування багатьох голосувань, які ви здійснили в розріз з рішенням фракції.
Така ж доля на конференції спіткала і депутатку від «Батьківщини» у Здолбунівській міськраді, а за сумісництвом і секретаря відомства Валентину Капітулу. Керівник міського осередку Олег Дацюк пояснює, чому вирішили останню виключити із фракції.
Після обрання Валентини Василівни на посаду секретаря з її боку почалися систематичні порушення як положення про депутатську фракцію політичної партії, так і регламенту роботи Здолбунівської міської ради та партійної дисципліни загалом.
Усе це проявлялося у несолідарному голосуванні, попри прийняті фракцію рішення, цим самим порушуючи пункт 6.2 положення про депутатську фракцію політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Валентина Капітула у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» з 2005 року вважає рішення про її виключення суто політичним. Їй закидають, що не підтримує ініціативи фракції на посаді секретаря Здолбунів Ради. Втім, остання наголосила, у час повномасштабної війни усім варто об'єднуватися, а не шукати та відстоювати політичні амбіції.
Вважаю винесення даного питання на конференцію нічим іншим, ніж політичним тиском на депутата місцевої ради та перешкоджання роботі органів місцевого самоврядування в такий складний для держави час. В той час, коли країна протистоїть збройній агресії, вкрай важлива злагоджена і збалансована робота органів місцевого самоврядування.
Наразі двох депутатів лише виключили із фракцій. Михайло Самчук і Валентина Капітула депутатами залишаються, адже для позбавлення їх мандату партія «Батьківщина» має зібратися на всеукраїнський з'їзд.